Вітаю вас! В ефірі Суспільне новини, у студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Новопризначений начальник міської військової адміністрації проінспектував стан укриттів у місті. Приймають пацієнтів та дають їм ліки безкоштовно, як працюють мобільні бригади в громадах. Стати піар-менеджером безхатньої тварини. У ветеринарно-стерилізаційному центрі пропонують людям опікуватися котами й собаками. Перевіркою лишився незадоволений. Сьогодні новопризначений начальник міської військової адміністрації Чернігова Дмитро Брижинський вперше інспектував стан укриттів у місті. Сказав, що робив це на запит жителів, які написали скарги йому особисто в соцмережах. Брижинський встиг побувати у трьох підвалах багатоповерхівок та у спеціалізованому бомбосховищі. Що не так з укриттями, розповімо далі.
Дмитро Іванович, голова військової адміністрації. Да.
Доброго дня.
То я отримав звернення від вас, що...
Я... Так.
Дмитро Брижинський, призначений начальником Чернігівської міської військової адміністрації два тижні тому, сьогодні перевірив стан кількох укриттів міста. З його слів, зробив це на запит від мешканців будинків, які поскаржилися йому в соцмережах. Так Галина, мешканка будинку на вулиці Івана Мазепи, куди під час облоги влучив снаряд, говорить, що з проханнями привести до ладу підвал мешканці зверталися всюди – в ЖЕК, міськраду та голові ОВА.
В нас в підвалі, де ми знаходились під час е, облоги, е, ми там знаходилися, там страшне, що було. Там все падало, все воняло, все грибок, все мокре було. І ЖЕК не робив, люди билися. І тому я скрізь пишу, щоб на цей будинок ми ж люди, ми не собаки, ми не бомжі. Ми жили, ми спокійно жили, поки не... Ну так прийдіть, зробіть.
Сьогодні у цьому підвалі ремонт таки розпочався. Під час перевірки зустрічаємо тут працівника ЖЕКу.
Що ж, яка задача стоїть вам?
Ну, обновить это.
Обновити чи відремонтувати?
Не, відремонтувати.
О, якісь плани роботи відновлення є чи нема?
Ну вот, что старшая просила, да.
Що бачу, то й роблю, так? Да? Що бачу, то й пою, так?
Чтоб не зайти можно было хотя бы.
Щоб що? А ні лавочок, нічого нема, так? Да?
Нема нічого. Звідки воно?
Ага, вон, бачите, які лавочки? Будь ласка.
А я с кем вообще общаюсь?
Це, це, це мій старший син оце ремонтував.
Начальник військової адміністрації Дмитро Брижинський.
Для того, щоб я з дітьми тут спала.
Бачите, запаси води.
Сьогодні Брижинський перевірив три найпростіших укриття, тобто підвали в багатоповерхівках. З його слів, таких у місті близько тисячі. В одне з визначених офіційно укриттів, яке розташоване у мікрорайоні Шерстянка, потрапити він не зміг, бо відповідального за ключі не було вдома. Такий вигляд має вентиляційний канал цього сховища. Потрапив начальник ем ве а у протирадіаційне бомбосховище, що розташоване в центрі міста. Тут є світло, туалети, резервуар для питної води та вентиляція.
Ці сховища, вони на обліку стоять, вони повинні бути Були взагалі обладнані, як положено.
Це укриття розташоване у будівлі, що належить приватному підприємству. За словами заступниці директора Тетяни Рудовської, під час активних бойових дій власники самостійно приводили його до ладу. Ремонтували вентиляцію, відкопували додатковий вихід, самі ж придбали сюди генератор.
Хтось приходив, перевіряв. За рік це перше, що я прийшов, і ніхто перевірки не зробив.
Це ви перше, хто прийшов.
У мене там купа этих бумажок лежить, перевірено і стан, по кожному сховищу написано. Відповідає, не відповідає, забезпечено.
Перевіркою, говорить Брижинський, він незадоволений. Каже, стан укриттів не відповідає наданим йому міською радою звітам.
Ну, я ще можу допускати, що десь в непристосованих приміщеннях, підвалах щось не зроблено. Але ж зараз ми бачили штатне бомбосховище, яке взагалі, ну, ви чули. Мешканці кажуть, що на протязі року ніхто ніяких робот не проводив, ніхто не дав, не надавав допомогу. В подальшому будемо працювати, реагувати на звернення громадян, тому що саме по цим приміщенням ми зреагували на звернення громадян, які на, на сторінці Facebook звернулись до мене, сказали, що нічого не робиться і взагалі нікого вони не бачили.
В минулому році в бюджеті, закладеному на міські програми, тринадцять відсотків прийшлося на оборону та цивільний захист. Цьогоріч взагалі один, сказав Брижинський.
Ну, я так розумію, що все зроблено. На фоні сьогоднішньої перевірки виникають питання, чи справді воно зроблено, чи справді воно відповідає коштам, які були витрачені в минулому році і закладені в цьому році.
За словами Дмитра Брижинського, за результатами сьогоднішньої перевірки підготують розпорядження, щоб міська рада привела до ладу проінспектовані сховища. Анастасія Лоза, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
Іскри летіли на сусідні будинки, а пожежники поливали їх водою, щоб не загорілися. першого березня після восьмої вечора на вулиці Мурачевського у Чернігові сталася пожежа приватного житлового будинку.
Огонь в дверях стоял, и огонь стоял в окне. И я позвонила сразу в пожарку. В принципе, и уже видела, как загорелась крыша. Я такого ужаса никогда не видела просто. Пожар для меня первый раз я такой видел, страх такой. Я так боялась, что перекинется на мой дом. Очень боялась. Искры летели, шифер летел, да шифер по всему огороду.
У будинку Людмили через високу температуру від пожежі пошкодило обшивку і тріснуло вікно. Займання рятувальники гасили майже три години. Від будівлі, що загорілася, залишилися самі стіни.
Три пожарні приїхали і почали щось сусідні будинки поливати, бо дуже плам'я було сильне, то страшне творилося. Потім воно упало, що все це горіло. Воно все дерев'яне, повністю дерев'яний будинок був, да.
Наразі причина займання та завдані збитки встановлюються. Під час гасіння пожежі, повідомляє прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес в області, рятувальники знайшли в будинку тіло сорокаоднорічного господаря.
Та, я цього чоловіка знав, да. Всі, він, можна сказати, сам залишився, мати до Білорусі поїхала.
От. Так інколи поруч проходив, так завжди ж здоровався.
Этого стоило ожидать. Мы этого, мы, мы боялись за это, потому что он вел такую жизнь антисоциальную.
Приймають пацієнтів та дають їм ліки безкоштовно. Сімейні лікарі Михайло-Коцюбинської амбулаторії щомісяця виїжджають до сіл громади. Одне з них – Шиберинівка. Автобус до Михайла Коцюбинського тут ходить двічі на тиждень. Жителі кажуть, їздити до амбулаторії, особливо людям похилого віку та тим, у кого маленькі діти, незручно й дорого. Тому на приїзд лікарів дуже чекають.
Фельдшерсько-акушерський пункт в Шиберинівці Михайло-Коцюбинської громади. У коридорі жителі села чекають своєї черги на прийом до сімейного лікаря. Лікарі з Михайло-Коцюбинської амбулаторії приїжджають раз на місяць.
Звісно ж, важливо, що приїжджали, да, Саша? Далеко нам ніколи їздити і нічим.
Це у нас населення не молодіє, з кожним роком старіше, старіше, і до Михайла Коцюбинська добиратися все складніше і складніше. Автобус два рази в неділю, і там треба півдня сидіти, щоб обратно приїхати. І дуже це дуже потрібно.
Михайло-Коцюбинській амбулаторії підпорядковано дев'ять ФАПів. Лікарі щомісяця приїжджають на кожен з них. Завідувачка амбулаторії Наталія Косовець каже, підтримують виїзди Асоціація сімейної медицини та Всесвітня організація охорони здоров'я. Зокрема, вони дають ліки, які пацієнти отримують безкоштовно.
Серцево-судинні, бронхолегенева патологія, ендокринна патологія, це патологія щитоподібної залози і цукровий діабет. Є препарати ще для пацієнтів з епілепсією, ну і є антидепресанти.
Така красота, все поміряють, все посовітують, лікарств безплатних навезуть. До мене діабет, так мене дуже встраює. І перевірять тиск на кров мені, а так куди його їхати і що його робити.
Хворіла менша дочка, так, і від температури, і якісь антибіотики давали. Матері проблема з ногами теж і від тиску давали. Дуже, дуже велика поміч, так як я ось не працюю, мати у мене пенсійного віку.
Виїжджати в деокуповані села громади лікарі почали в травні минулого року. За словами Наталії Косовець, через відсутність необхідних ліків та стрес у пацієнтів загострилися хронічні хвороби, почастішали онкологічні захворювання, погіршився психоемоційний стан. Шиберинівка також була окупована, проте тут, каже фельдшерка Тереза Козел, яка залишалася в селі, медикаменти були.
Ліки всі я абсолютно забрала додому одразу. Люди йшли до мене додому в основному. В основному було так, тому що по вулиці ж ну, мало ходили. Всі ж ходили городами, карчами.
У нас село таке розташоване, що воно якось по кругу, так, ну, ми ж тропинки знали, можна було ходити. Ті самі гіпертонічні кризи, серцеві всі захворювання, вони нікуди не ділися. Ми надавали допомогу.
Наталія Косовець каже, сімейні лікарі пройшли спеціальне навчання, щоб краще слідкувати за психічним здоров'ям пацієнтів. А ще людям, які приходять на прийом, часто потрібно просто виговоритися.
Вони хочуть проговорити ту ситуацію, яка їх турбує. Вони хочуть, щоб їх почули, щоб їм підказали, як свій стан там трошечки, ну, знаєте, привести до ладу.
Більше йдуть за спілкуванням. Так воно і не тільки до лікаря, і до мене, як до фельдшера, ідуть, або ось на вулиці. Та ти зі мною поговорила, і легше, каже, стало. От. Така в нас робота.
Оксана Ільчук, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Стати піар-менеджером безхатньої тварини, щоб допомогти їй знайти родину. У Чернігівському ветеринарно-стерилізаційному центрі пропонують людям опікуватися котами і собаками, які шукають домівку. Кожен охочий може популяризувати в соцмережах одну або кілька тварин і в такий спосіб знайти їм господарів. Також можна стати куратором тваринки, яка ще не має домівки, і перерахувати певну суму грошей їй на корм. Як це зробити та скільки людей вже приєдналися до такої ініціативи, далі в сюжеті.
Тетя маленькі, да.
Це той тер'єр Вжик. Раніше його використовували у розпліднику. А коли власниця виїхала, собака опинилася на вулиці.
Собаці більше десяти років, і знайти родину такій собаці дуже-дуже складно. А залишати її на доживання в клітці – це також зовсім неправильно.
У ветеринарно-стерилізаційному центрі «Крок до тварин» перебуває близько трьохсот п'ятдесяти собак і котів. До початку російського вторгнення було двісті п'ятдесят. Кількість постійно змінюється, бо є тварини на постійному утриманні, інших же стерилізують, лікують і повертають назад на вулицю.
Ми не є притулком. Залишаються тварини лише ті, хто ну ні за яких обставин не мож, не зможе вижити на вулиці. Треба розуміти, що чим більше таких тварин залишається, тим менше шансів в нас допомогти іншим.
Для того, щоб шукати тваринам родини та, поки вони ще живуть в центрі, утримувати їх, створили зоозахисний проект. Людям пропонують стати або онлайн-кураторами собак і котів, або їхніми піарниками.
Хто такий онлайн-куратор? Да? Це людина, яка обирає собі тваринку на утримання, поки тварина шукає собі родину. І скільки вона може, чи вона повністю купує корм для цієї тварини на місяць, чи вона там з кимось у складчину виділяє якусь суму.
Рената Гафурова – режисерка-постановниця Чернігівського театру «Ляльок», вже понад рік координує роботу кураторів, збирає гроші на корм, веде облік, звітує про результати.
Одну тварину, ну мінімум, це їй треба пів мішки корму. І не кожна людина може там прислати п'ятсот або тисячу гривень. Хтось навіть сто гривень може прислати. Тоді є собачка, і в неї є, наприклад, Три помічники, там хтось сто гривень, хтось двісті і двісті. І вже в неї є ці півмішки.
Також Рената пише на своїй сторінці про собак і котів, яким потрібні господарі.
Коли я починала збирати допомогу, то я думала, що я не назбираю навіть на десять, десять собачок, а назбиралось на сто шістнадцять, а зараз вже сто двадцять п'ять. І сто шістдесят людей разом зі мною. І от тут далі йдуть фотографії собачок, яким, а, потребу-, які потребують помічників, але вони потребують не тільки помічників. Я тут пишу, що а може хтось навіть побачить в них свого песика і надасть місце в серці і в домі.
Рената Гафурова каже, обрати тваринку і забезпечувати її фінансово – варіант для тих, хто хоче допомагати, але не має змоги взяти додому котика чи собачку, або приїжджати безпосередньо до ветеринарно-стерилізаційного центру.
Є волонтери, які там приділяють дуже багато часу для цього. Тобто вони їздять, вони прибирають вольєри, вони гуляють з тваринами. Я цього робити не можу. Але, наприклад, я можу пожертвувати якусь, а, суму грошей для того, щоб цих тварин годувати.
Також можна стати піар-менеджером однієї або кількох тварин, розміщувати в соцмережах фотографії та інформацію про них і у такий спосіб шукати родину.
Бажано для того, щоб піарити тваринок, краще приїхати, обрати, познайомитись. От. Ну, тобто, тому що ти тоді пишеш е, е, те, що ти знаєш, і тоді е, ну, набагато легше донести до людей якусь інформацію, до них достукатись.
Тетяна каже, важливо, щоб піарниками тварин стало якомога більше людей, які не пов'язані із зоозахистом. Так розширюється коло тих, хто дізнається про безпритульних котів і собак, і зростають шанси на те, що ці тварини знайдуть господарів.
Хтось думає, що велику собаку не можна брати, тому що от вона вже не стане, ну, не прийме нового власника. Можна просто кожному свої нюанси, які треба уважно послухати, що розповідають. Багато людей не знає, що багато кинутих породних собак. Якщо ти мрієш про якусь породу, то можна приїхати. Ми віддаємо собаку обов'язково з випробним терміном. Тому ми розкажемо, покажемо і дамо можливість спробувати.
Оксана Ільчук, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Я ж бажаю вам тихої та спокійної ночі. На добраніч.